Давай подивимось про страхи твої. Тема так підтягнулась сама, прикольно. Подивимось, чого ти боїшся. Чого ти боїшся? Перше, що ти боїшся починати щось нове, бо ти боїшся засудження зі сторони. В тебе є страх того, що про тебе скажуть люди, що вони там про тебе подумають. В тебе навіть є якийсь проект, ти знаєш, ну, коротше, щось ти вже собі там надумала, придумала, але ти ніяк, ти наче вже і хочеш, але, ну, бачиш, якось кінь, він вже копита своє підняв, але ще не крокує. Це про те, що ти в тебе вже навіть готова є, але ти боїшся зробити цей крок, тому що ти не знаєш, що тебе там чекає. Але тебе чекає там попереду, знаєш, що ось гроші чекають тебе, що ти будеш заробляти тоді більше. Просто цей страх перед цим невідомим, це нормально. І коли є цей, правду кажу, мурашки пішли. І коли в тебе є цей страх, то тобі навпаки треба туди йти, навпаки треба відкриватися. Там, знаєш, говориш собі про те, що Всесвіт, простір, творець, там, в що ти віриш, що ти там думаєш, да? Говориш, що простір, я тобі довіряю, підтримай мене в цьому, вот, і йди туди, тому що в тебе дуже багато є бажань, а страхи не дають тобі здійснитися твоїм бажанням. Тобі прийдеться так, спочатку прийдеться тобі попрацювати. Ну і нормально так попрацювати, щоб розкрутити максимально те, що ти хочеш. Але цей новий шлях тобі принесе, тут, можливо, треба ще чомусь повчитися, але цей шлях тобі принесе дохід, реальний дохід, реально нову якусь справу. Ну тут карти прям йдуть класні. Да? Але ще ось ще ти чого боїшся. Ти ще боїшся, що є страх, що тобі або прийдеться, якщо в тебе є чоловік, що тобі, можливо, ти там з ним розійдешся, бо ти будеш більше заробляти. Але це просто страх. Або у тебе, ти вважаєш, якщо ти будеш повністю самодостатньою і будеш багато заробляти, то ти чоловіка не зустрінеш. Але це неправда. Коли ти будеш самодостатньою жінкою, коли ти будеш заробляти, коли ти будеш такою, як ти хочеш, ти знайдеш собі чоловіка такого, як ти хочеш, а не те, що приб'ється. Розумієш? Да, ось так. На цьому все. Обняла.